Тим часом <clears throat> розпочався матч між командами Ф К Чемпіон та Ф К Дубно. Е, Ф К Чемпіон в жовтих футболках та чорних шортах, Ф К Дубно в білих футболках та чорних шортах. Тим часом з м'ячем Чемпіон, Дубно вступає в боротьбу. З м'ячем Дубно, м'яч на правому фланзі. Простріл до штрафного майданчика, рікошет. М'яч покидає межі поля та кутові удари будуть виконувати гравці команди Ф К Дубно. Невеличка пауза в цьому матчі.
М'яч чемпіона. Дубно вступає в пресинг, з м'ячем гравець чемпіона. З м'ячем чемпіон. М'яч на правому фланзі. Дубно вступає в боротьбу. М'яч покидає межі поля та аут будуть вкидати гравці з Тернополя. Вкидання з бокової. Дубно вступає в боротьбу. Вибиває дубенчани м'яч вперед. Чемпіон вступає в боротьбу. Тим часом з м'ячем Дубно. Пас на хід. Неточна передача. Перший на м'ячі грав захисник чемпіона. Тим часом з м'ячем чемпіон. Неточна передача. Дубно перехоплює м'яч. З м'ячем Дубно пас в центр. Боротьба за м'яч. М'яч на фланзі. Захисник чемпіона віддає пас вперед. З м'ячем гравець чемпіона. Обігрує гравець чемпіона захисника Дубно, але Дубно вдало грає в відборі. З м'ячем Дубно. Неточна передача. М'яч покидає межі поля та аут будуть вкидати гравці команди Ф К Дубно. Кидання за бокової. М'яч не залишає межі поля. З м'ячем Дубно. М'яч покинув межі поля та аут буде вкидувати Ф К Чемпіон. Кидання за бокової. М'яч в останнього захисника чемпіона. З м'ячем чемпіон. Дубно вступає в боротьбу. З м'ячем Дубно. Пода... Пас в штрафний майданчик. Не занадто легко. Захисник чемпіона спокійно вибиває м'яч. Тим часом Дубно пресингує свого суперників. Неточна передача. Воротар чемпіона виходить та забирає м'яч до своїх рук. Вводить воротар чемпіона м'яч в гру. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. Дубно вступає в боротьбу. Пас на хід з м'ячем чемпіон. Вдало відборі грає Дубно. З м'ячем чемпіон. Переведення на інший фланг. На замасі обирає... Ай, не вдалося пробити. Неточна передача з м'ячем Дубно. Пас на хід з м'ячем Дубно. М'яч на лівому фланзі. Пас штрафний майданчик чемпіона. Неточна передача, тим часом атака чемпіона. З м'ячем чемпіон. М'яч на краю. Подача в штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає захисник Дубно та м'яч залишає межі поля. Кутовий удар будуть виконувати гравці команди Ф К Чемпіон.
М'яч воротаря чемпіона. Дубно вступає в пресинг. З м'ячем чемпіон, пас по краю. М'яч на лівому фланзі, Дубно вступає в відбір. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ФК Чемпіон. Вели гравці Тернополя м'яч в гру. М'яч покинув межі поля та знову аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової. М'яч захисника чемпіона віддає він неточну передачу з м'ячем Дубно. Ай, не вдалося обіграти захисника гравцю Дубно, гравцю Дубно. Тим часом з м'ячем чемпіон, м'яч на правому фланзі. На замасі обирає гравець чемпіона свого суперника. Дубно вступає в боротьбу. Неточна передача з м'ячем Дубно. М'яч в центрі. М'яч на правому фланзі. На замасі обирає гравчині свого суперника. Подача в штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона та вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі грають гравці Дубна. Чемпіон вступає в боротьбу. Дубно залишає свій м'яч з м'ячем Дубно. Чемпіон забрав м'яч. З м'ячем чемпіон. М'яч в центрі. З м'ячем гравець чемпіона проривається він центром. Виходить віч-на-віч, удар по воротах. Ай, не точно. Невдалий удар та м'яч летить мимо воріт. Від воріт будуть вводити гравці команди ФК Дубно. Ввели м'яч в гру дубенчани. З м'ячем Дубно чемпіон вступає в боротьбу. З м'ячем Дубно. Пас в центр. На перехоплення грають гравці чемпіона. З м'ячем Дубно. Захисник чемпіона вибиває м'яч в повітря. З м'ячем Дубно пас на край. Не точно. З м'ячем Дубно. М'яч в повітрі. М'яч на половині поля Дубно. З м'ячем гравець чемпіона. Прокидає свій м'яч на хід. Доганя. Ні, м'яч все-таки покидає межі поля, аут буде вкидувати ФК Дубно. Вкидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець чемпіона з м'ячем Дубно. М'яч в центрі. Тікає він. Він на правому фланзі з м'ячем гравець Дубна. Обіграє одного захисника, прострілює до штрафного майданчика. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем чемпіон як технічний обігрує двох суперників гравець чемпіона. Ай, не вдалося обіграти далі, але з м'ячем чемпіон пас на край не точно. З м'ячем Дубно. Переведення на інший фланг невдало з м'ячем Дубно. З м'ячем чемпіон пас на свого партнера, але не точно. Дубно перехоплює м'яч.
Пас на хід з м'ячем Дубно. Проривається гравець Дубно флангом, прострілює штрафний майданчик, воротар чемпіона спокійно забирає м'яч до своїх рук. Вели гравці чемпіона м'яч в гру. З м'ячем захисник чемпіона віддає він пас по краю, м'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати Дубно. Вкидання за бокової зараз відбудеться. Перші на м'ячі грають гравці чемпіона, з м'ячем чемпіон. Неточна передача. Ай, невда... Неточна передача тим часом з м'ячем Дубно. Чемпіон вступає в відбір. Виборює свій м'яч чемпіон. М'яч вісімнадцятого номера команди чемпіон. Неточна передача від нього та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати команда ФК Чемпіон. Вели гравці чемпіона м'яч. Невдалий прийом та аут буде вкидувати ФК Дубно. Вкидання за бокової. Аут буде вкидувати Дубно. Вкидання за бокової. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. Дубно вступає в відбір. Накриває Дубно своїх суперників та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової. Воротар Дубно проводжує м'яч за межі поля та від воріт буде вводити команда з Дубно. Вели дубенчани м'яч в гру. М'яч на лівому фланзі. Чемпіон забирає свій м'яч, тим часом з м'ячем чемпіон. Яка гарна передача на інший фланг. З м'ячем чемпіон. Воротар Дубно забирає м'яч до своїх рук. Вводить воротар Дубна м'яч в гру. Перші на м'ячі грають гравці Дубна. З м'ячем Дубно. В центр зміщується гравець Дубна. Удар по воротах. Воротар забирає м'яч до своїх рук. Вів воротар чемпіона м'яч в гру. Тим часом з м'ячем чемпіон, як гарно між собою перепасовуються гравці чемпіона. М'яч на правому фланзі. Пас по краю. М'яч чемпіона на замасі обирає свого суперника. Вдало грає захисник Дубна та вибиває м'яч за межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон.
Вкидання за бокової, боротьба. Дубно вибиває м'яч вперед. Але перший на м'ячі грає гравець чемпіона з м'ячем чемпіон. Ще пас на край. М'яч на лівому фланзі. М'яч чемпіона гарно між собою перепасовуються гравці чемпіона. Неточна передача. Дубно вступає в боротьбу з м'ячем чемпіон. Пас на правому фланзі. Подача в штрафний майданчик Дубна. Перший на м'ячі грає захисник Дубна. Вибивають дубенчани м'яч. Але перший на м'ячі грають гравці чемпіона. Пас на край з м'ячем чемпіон. Дубно виборе свій м'яч з м'ячем Дубно. На замасі обирає гравець Дубна суперника свого, але чемпіон вдало грає відбори з м'ячем чемпіон. Пас в центр. З м'ячем чемпіон. Пас на хід. Вдало грає воротар Дубна та захисник Дубна вибиває м'яч вперед, але не точно з м'ячем чемпіон. На замасі. Ай. Вдало грає захисник Дубна та вибиває м'яч за межі поля. Кутові удари будуть виконувати гравці команди Ф К Чемпіон. Удар по воротах блокується. Знову кутові будуть виконувати гравці команди Ф К Чемпіон. Обігралися між собою гравці чемпіона. Дубно вступає в відбір. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Дубно. Вкидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець чемпіона. З м'ячем Дубно. З м'ячем гравець Дубно віддає пас на край, але вдало грає захисник чемпіона. З м'ячем чемпіон. Пас на край з м'ячем чемпіон. Дубно вступає в боротьбу. М'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити Ф К Дубно. Ввели дубенчани м'яч в гру. М'яч на половині поля чемпіона. Перепасовуються між собою гравці чемпіона. Боротьба за м'яч з м'ячем чемпіон. М'яч захисника чемпіона. Віддає він пас на край. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед, але перший на м'ячі грає гравець Дубно. Вибиває гравець Дубно м'яч за межі поля та аут буде вкидувати чемпіон. Ввели гравці з Тернополя м'яч в гру.
Пас на край. Не доходить ця передача. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Дубно. Вкидання з бокової. З м'ячем чемпіон. З м'ячем гравець чемпіона. М'яч на правому фланзі, м'яч в центрі. Дубно грає на перехоплення, тим часом з м'ячем Дубно. В боротьбу вступає чемпіон. М'яч в Дубно, переведення на інший фланг не точно. Перші на м'ячі грають гравці чемпіона. Дубно вступає в відбір. М'яч в чемпіона. З м'ячем чемпіон. Дубно, гравець Дубно вибиває м'яч за межі поля та аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання з бокової. З м'ячем захисник чемпіона. Перепасовуються між собою захисники чемпіона. М'яч на краю, м'яч в центрі. Гарно грають в пас гравці чемпіона, неточна передача. З м'ячем знову чемпіон, пас на хід. Захисник Дубно вибиває м'яч за межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди Ф К Чемпіон. Розігрують кутовий гравці чемпіона. М'яч захисника чемпіона. З м'ячем чемпіон. Дубно перехоплює м'яч, з м'ячем Дубно. Пас в центр не точно. Захисник чемпіона вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Дубно. З м'ячем чемпіон. Вибиває захисник Дубно м'яч вперед. М'яч чемпіона. Переведення на інший фланг. М'яч доходить до свого адресата. З м'ячем чемпіон. Володіє чемпіон м'ячем в останні десь може п'ять хвилин. З м'ячем чемпіон. Пас в центр. Неточна передача, м'яч чемпіона. Проривається гра чемпіона, але невдало. Удар по воротах. Воротар Дубно забирає м'яч до своїх рук. Від воріт буде вводити Дубно.
Дубно м'яч в гру. Перший на м'ячі грає гравець команди ФК Чемпіон. Воротар чемпіона віддає пас своєму захиснику. З м'ячем чемпіон. Вибиває гравець чемпіона м'яч вперед. Перепасовується між собою гравці чемпіона. Атака чемпіона, м'яч на лівому фланзі. Простріл до штрафного майданчика невдало. М'яч покида... не покидає межі поля, з м'ячем Дубно. Проривається гравчині Дубно м'яч. Прокидувала собі м'яч на хід гравчині Дубно, але вдало грає гравець чемпіона. Вибиває м'яч на аут, та аут буде вкидувати Дубно. Вели м'яч в гру Дубно, та м'яч покинув межі поля, кутовий удар буде виконувати Дубно. Подача, штрафний майданчик чемпіона, удар по воротах невдало. Немає добивання, м'яч в штрафному майданчику чемпіона. Боротьба за м'яч, добивання, немає голу. Воротар чемпіона забирає м'яч до своїх рук. З м'ячем чемпіон. Перепасовується між собою гравці чемпіона, пас вперед. Перший на м'ячі грає гравець Дубна. З м'ячем гравець чемпіона. Віддає пас, але не точно. Вибиває м'яч вперед воротар Дубна. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити чемпіон. Боротьба за м'яч з м'ячем чемпіон. Пас на край. Переведення на інший фланг. М'яч покинув межі. Е, м'яч на половині поля чемпіона. Дубно йде в пресинг. М'яч воротаря чемпіона. Віддає він пас своєму захиснику. Перепасовується між собою гравці чемпіона. Пас на край. Але м'яч все-таки в чемпіона. Переведення на інший фланг. З м'ячем чемпіон. Простріл, штрафний майданчик. Вибиває захисник Дубна м'яч, з м'ячем чемпіон.
Перехоплює Дубно м'яч та Дубно вибігає в контратаку з м'ячем Дубно. Прокидає гравець Дубно м'яч собі на хід. На замасі вибирає з м'ячем Дубно. Вдало грає захисник чемпіона та вибиває м'яч. З м'ячем чемпіон. Вдало грає захис... гравець Дубно та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Ввів м'яч в гру чемпіон. Пас центр з м'ячем гравець чемпіона. Неточна передача з м'ячем Дубно. Вибиває Дубно м'яч вперед та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Кидання за бокової. Вдало грає захисник Дубно та <clears throat> вибиває м'яч за межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової. З м'ячем захисник чемпіона. Віддає він пас іншому захиснику чемпіона. Перепасовуються між собою гравці чемпіона. З м'ячем чемпіон пас на хід. Ще пас. Дубно вступає в відбір. Виборе собі м'яч Дубно та з м'ячем Дубно. М'яч залишається в Дубна. Ще пас на край. Вдало грає захисник чемпіона, але м'яч не залишає межі поля з м'ячем Дубно. Простір штрафний майданчик, але занадто легко захисник чемпіона спокійно грає перший на м'ячі з м'ячем Дубно. Удар по воротах. Не точно. М'яч летить мимо воріт та від воріт буде вводити Ф К Чемпіон. Вели від воріт гравці команди Ф К Чемпіон. З м'ячем чемпіон Дубно вступає в відбір з м'ячем Дубно. Удар по воротах невдало. З м'ячем Дубно. З м'ячем чемпіон. З м'ячем чемпіон. Удар по воротах. Парирує цей удар воротар Дубна. Небезпечний момент біля воріт Дубна та кутовий удар будуть е, подавати чемпіон. Вже в котрий раз розігрують кутовий удар гравці чемпіона, але невдало. Від воріт буде вводити Дубно.
Вели м'яч в гру дубенчани. Чемпіон грає перший на м'ячі. Пас на половину поля суперника. З м'ячем гравець Дубна. Ай, вдало грає захисник чемпіона. Тим часом з м'ячем чемпіон, пас на край. Перший на м'ячі грає захисник Дубна. Ставить корпус. Вдало грають гравці чемпіона. Пас в центр. З м'ячем чемпіон. Переведення на інший фланг. Удар по воротах, поперечна рятує Дубно. Небезпечний момент. Вибивав захисник Дубно, але перший на м'ячі був гравець чемпіона. М'яч покидає межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди Ф К Чемпіон. Розіграли цей кутовий удар гравці чемпіона. М'яч в останнього захисника чемпіона. Перепасовці між собою захисники чемпіона. Пас вперед. Перший на м'ячі гравець чемпіона. В центр зміщується гравець чемпіона. Віддає пасом партнеру по команді. Знову вдало грає воротар Дубна. З м'ячем чемпіон. Удар по воротах блокується. Пас штрафний майданчик. Удар по воротах. Що показує суддя? Від воріт потрібно вести м'яч. Не сідають на ворота своїх суперників Ф К Чемпіон. З м'ячем чемпіон. Виборює він м'яч. М'яч в центрі. А немає удару по воротах, пас штрафний майданчик, але там вже багато гравців Дубна. З м'ячем чемпіон, подача штрафний майданчик. З м'ячем чемпіон. Неточна передача, з м'ячем Дубно. Атака Дубна. З м'ячем Дубно. Чемпіон перехвачує м'яч, тим часом атака чемпіона. Вибиває м'яч вперед гравець Дубна. З м'ячем чемпіон. Пас на край. Атака чемпіона. Ще пас, але не точно. М'яч покидає межі поля та аут буде е, вводити Ф К Чемпіон. Вкидання за бокової. Пас в центр. Не вдалося вибити захиснику Дубна м'яч. Удар по воротах. Гол. Гол забиває Ф К Чемпіон. Гол забиває Ф К Чемпіон. Забиває гол гравець під номером вісімнадцять. Під кінець матчу забиває чемпіон та рахунок стає один нуль.
Зараз ти, я вгадаю, Марк. А я повірив. Боже. А? Мені твої хлопці говорили, що ти такий да.